Уяви, що кілька років тому я не могла сказати нормально Guten Tag, а сьогодні маю рівень німецької С один. І справа не в таланті, я просто знайшла коротку дорогу. Не витрачай роки на вивчення німецької до рівня С один. Сьогодні я покажу, як зробити це в три-чотири рази швидше. Більшість людей роками вчать німецьку мову за допомогою різних книжок, онлайн-курсів, зубрять слова, але при цьому не можуть нормально говорити. Вони застрягають на рівні А два, Б один, і С один здається чимось нереальним. Знайомо? Я теж проходила через це, купа онлайн-ресурсів, книжок, вчила слова, але потім, коли ти стоїш, розмовляєш, слова ніби випаровуються, і ти стоїш голий посеред розмови. І а, всередині таке відчуття, що всі твої сили, вони марні, і ти не бачиш ніякого результату. А потім я зрозуміла, що проблема не в моєму таланті чи здібностях, проблема саме в методі. І як тільки я його змінила, все стало набагато простіше. І сьогодні я покажу вам цей метод. Більшість людей думають, що для того, щоб вільно говорити німецькою, потрібно вивчити тисячі нових слів і знати всю граматику. Але насправді є три ключові методи, які допоможуть реально зробити прогрес. Я ніколи не забуду перший момент, коли я стояла в кав'ярні в Берліні, замовляла каву і зловила себе на думці, що я зараз говорю німецькою, не перекладаючи нічого в голові. Лише декілька місяців до цього я плутала навіть артиклі, і тут я зрозуміла, що цей метод працює. Зараз у тебе може бути відчуття, ну окей, а що конкретно потрібно зробити? Я теж думала а, про це, і ось мої три техніки, які дійсно допомогли зробити прорив. Перший метод називається shadowing, так званий тіньовий метод, коли ти повторюєш слова за диктором серіалу або з підкасту. Ти тренуєш його вимову, ритм і інтонацію. І вже з часом твоя німецька відчувається більш природньою та реалістичною. Але тут може бути певний нюанс. Якщо ти сам а, себе не чуєш, як ти вимовляєш ці слова, тобі може здаватися, що твій акцент дуже схожий, але насправді це може бути не так. І ти можеш завчити слова неправильно. Тому краще, щоб а, в тебе була якась людина, яка допоможе тобі скоригувати твою вимову. Чи це буде викладач, чи це буде людина, яка говорить німецькою, але тим самим ти допоможеш собі уникнути помилок в повсякденному спілкуванні. До речі, якщо ти хочеш дізнатися ще більше про конкретні інструменти, які я використовую під час повсякденної практики німецької мови, переглянь, будь ласка, ось це відео. В ньому я даю секретні інструменти, без яких я б не дійшла до рівня С один.
Другий метод – це міні-щоденник. Щодня пиши а, три простих речення, використовуючи а, всю ту граматику, яку ти знаєш, тим самим ти її будеш доводити до автоматизму. І а, потім а, все це, що ти можеш написати, так, ти просто на автоматі зможеш використовувати в реальних життєвих ситуаціях в розмові. Тут може бути одна пастка. Якщо ти використовуєш граматику неправильно, ти можеш так само автоматично її завчити і використовувати вже в спілкуванні. Тому краще, щоб ти раз на тиждень давав свої нотатки викладачу або людині, яка також знає німецьку, для того, щоб вона виправила хоча б дві-три граматичні помилки, але тим самим ти зекономиш собі місяці твого часу. І третій метод – це топ п'ять слів. Це дуже легко можна зробити навіть тоді, якщо маєш найбільш завантажений графік. Головне вчити слова не в лоб, а саме в контексті, тому що а, може статися так, що ти вивчиш багато слів, але ти не будеш знати, як саме їх застосовувати в реальному житті. А, і тут тобі на допомогу прийде також людина, яка володіє німецькою мовою, чи це буде вчитель, чи це буде якийсь партнер твій, так, який допоможе скоригувати і сказати, ось так німці говорять, а так німці не говорять. Використовуй, о, наприклад, ось так, і тоді ти будеш звучати більш природньо і реалістично. Таким чином, ти будеш вчити нові слова, і вже за рік ти будеш знати більше тисяч нових слів. Ще одна пастка: люди починають вивчати німецьку мову, а потім вони кидають. Чому? Тому що вони не бачать результату. Я знайшла просте рішення – міряти короткі кроки. А подивитися серіал без субтитрів, написати повідомлення, не використовуючи Google Translate. Таким чином, у вас буде достатньо енергії та мотивації рухатися вперед. Я вже пройшла цей шлях і знаю коротку дорогу до рівня С один. Не витрачайте роки на заняття хаотично з підручником, а беріть і копіюйте мій метод. Підписуйся, тому що попереду буде ще більше дієвих технік, які допоможуть вивести твою німецьку на новий рівень, і вона буде звучати більш живою та природньою.